Діти, ви хочете дізнатися, як з'являється бурулька? Бурулька – це наріст льоду, який росте зверху, звужується донизу і закінчується гострим небезпечним краєм. Бурульки з'являються на краях дахів будинків. Бурулька крихка, холодна і швидко тане у руці. Сніг на даху тане, тому що сонечко нагріває дах. Краплі стікають донизу і замерзають. На замерзшу краплю набігає ще краплина, і ще, і ще. Так виростає бурулька. Якщо крапля не встигає скотитися донизу, то бурулька росте в товщину. А якщо збігає донизу, то в довжину. Так будується бурулька. Навесні починають танути бурульки. Коли в них набирається багато води, вони падають. Ходити під дахом, де висять бурульки, небезпечно. Падаючи, бурулька може нашкодити людині. Це треба завжди пам'ятати.